Клоуни бігають зі студії у студію, розповідають неправду, брехню і пропаганду про Україну.
Происходит сейчас в кругах режима Зеленского.
Для него, вот это когда его, э, это, Кулеба, Кулибин, значит.
Он, как настоящий, как сказать, крымчанин, считающий себя крымчанином, будет бить по Крыму еще сильнее, правильно?
Да.
Вітаю! Сьогодні ми зустрічаємося з українською тележурналісткою, ведучою телеканалу «Прямий» та успішною блогеркою Оленою Курбановою. Вітаю, пані Олена.
Доброго дня.
Ви пройшли такий класичний шлях на телебаченні від кореспондента, парламентського кореспондента до автора проєктів. І зайнялися ще блогерською діяльністю. Зараз це поєднуєте, поєднуєте це успішно. Ви пам'ятаєте, коли у вас народилася ця ідея, чи у вас вона народилася, створити свій власний YouTube-канал? І яку ви мету перед собою ставили?
Досі дуже ріже, коли ви кажете <laughs> успішна, та? Це як, як подивитися, бо мені завжди здається, що це тільки старт і попереду ще дуже багато всього. Насправді прийшла ідея через велику трагедію, через війну, точніше опосередковані наслідки, тому що окрім того, що це була величезна трагедія і ми не розуміли, що буде з журналістикою, що буде з каналом, з нашим життям, ми просто робили те, що робили. Сталася друга трагедія, вона вже особистісна, звісно, не в порівнянні з війною. Це коли закрили канал «Прямий». Закрили нас і закрили ще наших колег. Ми розуміли, що наша аудиторія, вона відрізана, і було враження, що а завтра взагалі нам скажуть, ви можете не виходити, бо ну куди, в пустоту якусь, в порожнечу. І якось воно так закрутилось, що все одно ти мусиш щось робити. Та я не військова людина, я могла опосередковано допомагати територіальній обороні і армії, але як журналіст, ну, мала робити свою роботу, зокрема, спілкуватися з нашою аудиторією, з глядачами, переповідаючи, розповідаючи, інформуючи, що відбувається. І воно все виникло абсолютно спонтанно. Мій редактор Віктор, який каже, ну от в тебе там була база російської антипропаганди. Я робила авторську програму до повномасштабного вторгнення, яку успішно денацифікував воєнний злочинець Путін. Каже, ну давай щось будемо продовжувати. Тобто це все в абсолютно воєнній атмосфері. Ми жили фактично в бункері, тому що це там перший місяць повномасштабного вторгнення. Ми не перебували в якихось нормальних умовах, там світло, студія, камера, нічого. Це просто ноут, найпростіше, що можна зробити, така мобільна студія. І народилася ця ідея, в яку я безкінечно не вірила взагалі. Я е, вірю в свої сили, але завжди дуже скептично ставлюся до питання успіху. Мені здавалося, що успіх – це щось інше. Ну, там, не знаю, ще зарано про нього говорити, тому я була скептична, але робити щось треба було, тому що енергії було багато на фоні цього страху, жаху, ненависті, люті, і треба було в щось хороше трансформуватися. Отак, власне, цей проект «Дитина війни», він і народився.
А коли ви відчули, от пам'ятаєте той момент, що ваш блог уже став популярним? Зараз п'ятсот п'ятдесят, понад п'ятсот п'ятдесят тисяч підписників, величезна аудиторія, тобто можна назвати вас рекордсменкою. А от ви так не те, що нівелюєте поняття успіху, але цифри говорять самі за себе. От пам'ятаєте той момент, коли дійсно ви відчули популярність?
Я думаю, що найпростіший маркер – це коли тебе впізнають люди, хоча впізнавали, звісно, і завдяки великій, великому проміжку часу роботи на прямому, але вже почали говорити, коли почали говорити, що ми дивимося вас на Ютубі, тобто не асоціювати з прямим, це було ознака того, що ось вона аудиторія, що вона серед нас, тому що треба ж врахувати, що велика частина – це люди, які нас дивляться і за кордоном, українці, які були вимушені поїхати. І велика частина, звісно, це люди, які перебувають тут в наших великих містах, в Києві і скрізь по Україні. То коли почали це говорити, це не просто говорити, суть не в тому, що тебе впізнають, суть в тому, що вони кажуть. Тому що мене колись е, впізнали. Декілька років тому вже відбулись президентські вибори, зміна президента, і до мене підходить жінка і каже: о, це ж ви, це ж ви. Я кажу, ну да, це я. Каже, за що ви так ненавидите того Зеленського? Я думаю, господи, на що я сказала, що це я? Тобто реакція буває різною. Не завжди люди хочуть тобі щось сказати хороше. І коли почали говорити дякуємо за те, що ви робите, оце було маркером того, що справді там наша інформація заходить в окремі будинки. А ще це, звичайно, хейт. От коли з'являється хейт, велика кількість його, і тебе розбирають по-різному. Там є частина, яка розбирає тебе через зовнішні ознаки. Через...
Таких було найбільше чи?
Да, ну, одяг, стиль, ніс, не знаю, макіяж, це дуже люблять люди коментувати. Що б я не одягла, обов'язково про це пишуть. Але є й ті, які вже навіть десь на інших майданчиках можуть тебе згадати, та, там щось написати про тебе. Це теж маркер того, що інформація розходиться. Я не знаю, чи це е, ознака успішності, я б сказала, ефективності нашої роботи, що справді от люди нам довіряють, вони приходять. Ви ж подивіться, що YouTube, він, в принципі, вже майже не пропонує унікального контенту. Вся унікальність тільки в людині, яка його створює. Хто сидить там перед камерою, хто задає як питання. Оцим можна взяти. І коли це теж запам'ятовується, це теж дуже важливо, що ми ефективні в своїй роботі.
Спочатку треба було привернути чимось увагу. От за допомогою невербальної лексики, активної міміки ви передавали емоції. Це стало однією із мов спілкування вашої, такою фішкою.
На кой черт ему Энтони Блинкен? Куда они пошли, что они съели, что они говорили? Что в России все проблемы решены?
Але як утримати увагу? Тут уже потрібно вкладати сенси. Ви який вкладаєте сенс, от, який меседж ви несете?
Мені дуже хочеться, щоб, зокрема, і та енергія, яка має випромінюватися, я на це дуже сподіваюся, яка б не була там втома, чи розчарування, чи біль від подій, та якщо навіть підривається Каховська ГЕС, підривається росіянами, ми маємо розуміти, що ми не маємо права зупинитися. Ми не маємо права на відчай. Хочеш плакати – плач, будь ласка, я це робила І, і в кадрі ніколи цього не соромилась. Але я хочу, щоб люди пам'ятали, що не може бути втоми. Ну, просто її не може. Я продовжую робити день від дня одну і ту саму роботу з вірою в те, що вона впливає на людей і допомагає. Та? Там пишуть військові, пишуть ще якісь люди, пишуть навіть люди із поребрика, та? Які хочуть висловити своє слово, що ми, ми проти. Не те, щоб ця індульгенція і мене особисто зачіпає, але і вони і таке кажуть. І мені хочеться, щоб наша робота, вона пробуджувала людей. Що подивіться, от ви можете орієнтуватися на погане, на тих, хто каже, що все пропало, що треба, не знаю, там, йти на якісь найгірші сценарії. Я пропагую геть інший. І хочу, щоб навіть так, через камеру, хай не повітряно-крапельним шляхом, але ця енергія, ця впевненість, вона передавалася людям. Тому що ми ж заряджаємося емоціями, та враховуючи, якого темпу ритму буде поруч з вами сидіти людина, так ви будете з нею спілкуватися. Так і я хочу, щоб моя аудиторія, вона е, могла заряджатися нашими переконаннями, нашою вірою і, звісно, нашою роботою.
А що абсолютно неприпустимо для вас у блогерстві?
Неприпустимо, це, мабуть, коло людей, які неможливо запросити. Неприпустимо форма подачі інформації. Ну, наприклад, я можу бути безкінечно незгодна з нашою владою і її критикувати. Але в мене завжди буде стоп, де я не перейду межу. Я бачу дуже багато зараз блогерів. Вони були проросійськими, вони працювали на Медведчука, на Мураєва. Хтось навіть був, sorry, але є такі випадки, там, адський порохобот. І те, що вони зараз розповідають, те, що вони зараз кажуть, це не проти влади, це проти України. То треба це відсікати. Я це роблю завжди. І там, де, ну, можливо, десь щось треба змовчати, не сказати для того, щоб не зробити гірше, я це можу дуже легко собі е, дозволити. Тому що критика, вона теж має бути абсолютно конструктивною. Наша робота не нашкодити. Ми це бачимо по роботі російської пропаганди. Словами, діями, програмами вони зомбували аудиторію. То ми маємо пам'ятати, що ми теж можемо як лікувати, так і калічити. Я не хочу, щоб моя країна, суспільство на сьогодні було повністю пригнічене і просякнуте почуттям ненависті, не знаю, до своїх. Я хочу, щоб все одно ми продовжували боротися, говорити про правду, але без ненависті одне до одного.
Ви сказали, що є коло осіб, яких ви ніколи не запросите. Ви керуєтеся запитом аудиторії чи своїми моральними орієнтирами, як українка, в першу чергу?
Ой, це одне із найболючіших питань, тому що запит аудиторії виглядає наступним чином. Оцей дуже поганий, не кличте його, це просто жах і пекло. Окей, друзі, без проблем. Я кличу фантастичного військового, ем, не знаю, Юрій Гудименко. Та, це політик, це активіст, зараз це військовий, який отримав в Харківській області страшне поранення. Зараз він пройшов через реабілітацію. Я дивлюсь на показники, і я хочу спитати, то критики ви де? Ну, я вам супер просто, ну, топ із топ гостей. То ви самі голосуєте тим, як ви дивитесь. Я в хорошому сенсі не орієнтуюсь на запити аудиторії, тому що я ж теж там дивлюсь, ну, наприклад, там мерзотника Чаплигу скільки дивляться. Та людина, яка веде абсолютно антиукраїнську діяльність, то мене не цікавить, скільки людей прийде його подивитися. Мене навіть не цікавить аудиторія його, яка його дивиться, тому що це не мої однодумці. Я ніколи цього не буду робити.
В нас е, досі лишається дискусія з моїм редактором, наприклад, е, я би покликала Вілкула, да, тому що він на сьогоднішній день людина, яка працює в дуже складному регіоні, дуже непростому, і на відміну від багатьох інших е, уламків партії регіонів, О П З Ж, він з першого дня зайняв дуже чітку позицію.
Чому?
Я не знаю, чи була б вона такою, якби все було окуповано російськими військами. Та ми цього з вами не дізнаємось. Але от є приклад. Я не, зго... не думаю, що його сьогоднішня робота – індульгенція від його попередніх заяв і дій. Кожен із нас несе свою персональну відповідальність, але це теж певною мірою маркер. Не треба нам розповідати про російськомовні регіони, не треба нам розповідати про російськомовних українців, про тих, хто хотів там бути з Росією, не хотів. Ось вам приклад, рольова модель, яка би теж могла б показати, що Боже, як же я помилявся і яку страшну ціну ми за це платимо. Мій редактор каже, що ні, оця людина не переступить там поріг нашого ютубу, ми все одно в нього не віримо. Окей, я це приймаю. Тобто все одно там ми обираємо тих, хто з нами дивиться в один бік.
Хорошим росіянам зась на ваш телеканал.
Ну, по-перше, хороших росіян і поганих не буває. Кожен росіянин абсолютно несе свою персональну відповідальність, і мені дуже імпонують люди, які е, говорять про це самі, підкреслюючи, що та, це наша персональна відповідальність, що ми чогось не зробили. Ми інколи жартуємо, хай зрозуміє наша аудиторія це правильно, що в нас е, здебільшого хороші євреї в гостях. Тому що, да, ну, там в когось є російське громадянство, але там здебільшого це люди з подвійним громадянством. По-друге, є така фішка, що е, росіяни, на яких ми маємо обов'язково працювати. Не тому, що ми віримо в те, що вони переродяться, а тому, що вони мають теж приймати якісь рішення. Вони теж мають дивитися, що відбувається з їхньою країною. На жаль, вони не будуть вірити здебільшого, не знаю, українським якимось експертам, нашим військовим, нашим гостям. Для них все одно буде лишатися фішка своїх, та? Вони їх дивляться і вони їх слухають. І я вважаю, що через спілкування з такими людьми це теж певний інструмент впливу. Вони це робили роками, десятиліттями із нами. Та? Вони сюди відправляли до нас своїх якихось засланих казачків, які нам розповідали, як жити, як дружити, де ми другосортні чи не другосортні. Тому через них ми їх використовуємо як певний канал комунікацій із тими, хто коли-небудь міг би стати частиною супротиву. Я хочу нагадати, що абсолютно всі держави, які сьогодні виступають нашими партнерами, вони кажуть: ми не будемо приходити і зміщувати сьогоднішню владу. Ми не будемо вбивати Путіна, ми не будемо відправляти туди війська. Це відповідальність російського суспільства. Тільки вони мають встати і це зробити. То ми, власне, все ще віримо, що їх можна до цього спонукати. Хоча абсолютно всі вони несуть свою відповідальність.
Як ви добираєте тексти до картинок? Називаєте свої блоги, свої програми? Чим ви керуєтесь?
Це таємні гриби чорнобильських лісів. Не знаю, це робить редактор, це його фантазія. Є цілі ну, вже великий досвід того, як це працює, та все одно треба пам'ятати, що глядач, особливо ютубівський, особливо за ці неповних два роки, він неймовірно вже розбещений інформацією. Та? Тобто його постійно треба якось заохочувати всім, та?
І щоб вразити, треба більше, більше.
Його чіпляти.
То...
Більше і більше, так. І ви не забувайте, що все ж таки до Ютубу треба правильно ставитися, це завжди буде і entertainment, і infotainment. Тобто без цього і розвага, і інформація.
І розвага.
Та? Саме тому і заголовки, і ілюстрації, вони мають там відображати суть. Як правило, ми відриваємось на картинках, які прив'язані до російської антипропаганди. Тобто ясно, що це має бути шарж, якась іронія того, про що ми будемо розповідати в випуску. Якщо це класичний стрім, чи, чи блог, чи просто там гость, то, звісно, це там більш витримана інформація. Ми знаємо, що існує там проблема супергучних заголовків. Ми, я дуже завжди прошу редактора цим не займатися. Тому що я, ну, сама б не хотіла, щоб там було написано там, е, обрана дата ядерного удару по Україні.
Ну, треба ж відповідати за свої слова.
Обов'язково, та, і глядач за це завжди тебе, тебе спитає. Тому ми, в принципі, намагаємося йти в правилах існування YouTube, але при тому не переходячи е, там, занадто межі.
Для вас відповідальність різниця між роботою на телеканалі і на своєму YouTube-каналі?
Я б сказала, що о, зараз важко означити, де більша, але і там, і там вона супервелика. Тому що, як правило, на каналі «Прямий» все ж таки за мої особисті помилки буде нести відповідальність вся редакція. Ну, тобто, щоб, щоб не сталося, перш за все прилетить прямому, та, а потім вже мені персонально. В мене немає там якихось конкретних прикладів, та, тому що, слава Богу, ми якось намагаємося е, дотримуватися е, зазначених правил. На YouTube це теж своя відповідальність, та? Це теж це персональна репутація. Мені немає там за ким сховатися, ніхто не прийде мені на допомогу, ніхто не виправить мої помилки, не підстрахує. І мені дійсно дуже важливо, щоб аудиторія ідентифікувала цей YouTube-канал з чимось, що близьке до них. Та? Тобто не розчарувати, не, не підвести в якоюсь мірою, не видавати другорядний неякісний матеріал. От я дуже цього не люблю, я не люблю роботи заради роботи. Я роблю, коли це приносить суцільне задоволення. Навіть якщо я помираю, а справді роботи дуже багато. Це вечірні стріми, це з восьмої до десятої. Ну, хочеться, не знаю, бути в ліжечку, на диванчику, щось дивитися, пити, їсти, тобто ти все одно відмовляєш собі в буденних радощах. То оця робота і це спілкування теж має приносити задоволення, і глядач, до речі, це, це бачить. Ми ж теж моніторимо все, що є на ринку. Ми теж дивимося всі інформаційні YouTube-канали, як вони виглядають. І Відпрацювання, зарплату, просто статистику дуже видно, коли це персональний продукт. У мене персональний. От в мене нема, по суті, нікого, хто стоїть наді мною і вказує, там можна, не можна. Ми можемо радитися, малесеньку нашу редакцію, але це скоріш рада. Тому відповідальність просто трошки інша, але скрізь дуже висока.
Ну, от ви сказали, одна там ціль – якісний контент. Чи доводиться вам інколи балансувати між е, високою елітарною культурою і масовою? Тобто задовольняти попит, але при цьому привносити м, щось більш високе?
Я б сказала так, що за рахунок масового попиту ми дозволяємо собі робити більш елітарні штуки, та покликати Жадана. Ну, тобто це година, коли я розумію, що це моя година мого задоволення. В мене ж теж немає там узгоджених питань, узгоджених тем. Він від мене нічого не очікує, інші від мене нічого не очікують, і все. Але це справді елітарна історія. Тобто, незважаючи на те, що сьогодні там уявити, якщо ми будемо дивитися і аналізувати сучасних там умовних класиків літератури, то їх буде не так багато, щоб сказати, що я не прийду послухати Жадана, бо кожен день його можна десь побачити. Це ж не так, але все одно ми бачимо, що там збирається геть інша аудиторія, і це знову ми повертаємося з вами, що хоче аудиторія. Вона вказує, але не вказане ніколи не приходить. Тобто, о, ні, ні, мені там треба щось там, де буде гарячіше, цікавіше і так далі. Тому це завжди баланс, але от за допомогою того, що ми маємо свій фундамент вже проробленого, ми обов'язково елітарні штуки використовуємо.
Ну, звичайно, відповідальність ще в тому, якщо ви вже є лідером думок, ви маєте формувати певні і сенси.
Ми намагаємося, але це, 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 це не завжди, не завжди просто. Це, до речі, теж аналізуючи, наприклад, ютуб-канали, де збираються вже вище згадані мною проросійські експерти, політологи, не російські. Тобто ви там питаєте, наприклад, про хороших росіян, і я розумію, що в них багато хто бачить загрозу. А ми аналізуємо тих, хто говорить українською мовою. Але риторика від пропагандистських великих ток-шоу, вона відрізняється, ну, прям супер мінімально, можливо, формою подачі. І ми бачимо, що там все ще накопичується супервелика аудиторія. Я не, я, я не знаю цей феномен, тобто це ж треба там ціле дослідження проводити. Але до них люди йдуть. Ми кажемо, зачекайте. Ми ж з вами проговорили про те, що має бути українська мова. Подивіться українсько, україномовних. Ми з вами проговорили про те, що має бути, не знаю, там розвиток і якийсь вибух української культури. Ось вам, будь ласка, Ірма Вітовська. Ось вам... Ні, ми краще подивимось, там, не знаю, медведчуківського алкаша, який буде розповідати про те, як Захід нас заливає. Над цим ще треба довго, не паха, не поле.
У цьому контексті, якими ефірами ви пишаєтесь особисто? Якийсь, може, був такий зворотній зв'язок, що людина переосмислила, усвідомила щось. Знаєте, навіть ради одного варто проводити.
Ні, ну, ви маєте ви ще врахувати, що скоріше я в них більше, якщо ми говоримо не про поточні ефіри, а про таких персональних гостей, я від них більше надихаюся і беру. Ем, І, і завжди підкреслюю для своїх глядачів, що я дуже сподіваюся, що ця розмова теж на вас повпливає, бо я це відчуваю. Та? У нас був, наприклад, один військовий, Ігор Дикун. Він зараз там супермолодий командир, він один із них з тих був, хто захищав Київську область, зараз він там вже багато-багато місяців на сході країни. Військові його побратими, вони там зараз так по пам'яті, ну десь танків чотирнадцять зупинили на початку повномасштабного вторгнення. Ви ж пам'ятаєте, що енлави, джавеліни, старе радянське озброєння, все. І він особисто десь там до чотирьох танків. Ну і я його про це розпитую, він, а він каже, я, я не можу про це розповідати, це е, нескромно. Якщо в сенсі нескромно. Каже, ну я ж був не один, нас же було багато, а я зараз розповідаю. І я сижу, я просто пливу, тому що, не знаю, там є льотчики, полковники і так далі, в яких там тридцять три бойових виходи, і вони з цим носяться з списаною торбою, розповідаючи скрізь. А прості хлопці, пацани, на спинах яких, власне, все це вигрібається і звільняються наші території, кажуть, я не можу розповідати. І це неймовірно такі приємні люди, які дуже сильно надихають. От я таких там показую, щоб вони теж певною мірою впливали на аудиторію. Я не Обов'язково, так.
Треба, щоб про них знали.
Бо ви ж розумієте, що частина імен, та не частина, сотні, сотні тисяч імен будуть невідомими. І це великий сум. Я буквально днями бачила опитування на вулицях Києва серед молоді. Це, мабуть, там студенти, яких блогер питав про те, яких вони знають військових найпублічніших. Слава Богу, декілька людей сказали про Маркуса, хтось сказав про Да Вінчі, але в цілому говорили, що ми не знаємо, і мене найбільше вразила ця історія з тим, що коли дівчинка сказала, це не зовсім мої інтереси. Ну, це і не мої інтереси. Я, знаєте, теж мілітарі ніколи не цікавилася. Це й просто люди, більшість із них із простих якихось професій, але на сьогоднішній день це там наші герої, я не розумію, як можна їх не знати. Але ми запрошуємо їх для того, щоб аудиторія ніколи не могла, принаймні наша, сказати, що ми їх не знаємо. Це, це дуже важливо, як було і там скандальне таке ж опитування про Маріуполь.
Знаєте про оборону Маріуполя? Нічого. Нічого? Ні.
Я не слідкувала за цими подіями. А де ти був? Де, де можна було б бути в будь-якому підвалі, бомбосховищі, всі сиділи з телефонами, всі відслідковували ці новини, не знати про Маріуполь. І це, звісно, велика біда.
Ви, колеги кажуть, започатковували, починали роботу над каналом майже самостійно. Зараз у вас команда?
Так, вона вже в нас розрослася до, ну, там, трошки більше, ніж чотири людини. В нас є гостьовий. Вона нам допомагає в силу того, що в нас є велика кількість вже заздалегідь продуманої роботи, трошки менше, але вона витягнула на собі якусь просто титанічну роботу, поки ми розвивалися. Треба пам'ятати, що коли ти супермалесенький, та, то всі такі, що, хто, куди? Куди ви нас кличете? Та ви що, ми ж там Я дуже люблю, ціную всіх і кожного, хто, хто приходив, нічого не говорячи. Та? Чи там, коли в нас якісь, не знаю, екстрені події, звільнення Харківської області. Ну, тобто ми виходимо в стрім, отак миттєво, не готуючись, і нам теж хтось потрібен. Тобто гостьовий тип – це просто бог будь-якого ютубу, ну і каналу, звісно, теж. Є редактор, який витягує на собі всю організаційну роботу. Є вже один редактор, який готує ще додаткові матеріали, ну і, звісно, чудовий дизайнер, який нам всю робить ілюстрацію.
Популярність YouTube каналу конвертується? От розкажіть дещо про монетизацію.
Чи монетизуються гроші? Монетизується, звісно, це непоганий заробіток, але там завжди є свої але. YouTube супер антиукраїнський, він антивоєнний, в ньому безліч цензури. І якби я була б'юті-блогером чи розповідала про тварин, то YouTube мене би просто обожнював. Я не можу сказати, які були показники, це там важко виміряти. Але все, що стосується інформаційно-воєнного контенту, ми пройшли дев'ять кіл пекла, перш ніж почати заробляти та заслужити це. У нас було купа обмежень, нас позбавляли монетизації, в нас були страйки, штрафи. Це от до роботи редактора, який має розібратися, що таке YouTube. Це дуже непростий організм. І як каже завжди мій редактор, що якщо вам хтось скаже, що він розуміє, як працює YouTube, шліть його. Далі ви знаєте, бо це неправда. Ти, ти, ти кожен день щось вивчаєш, і то, що працювало вчора, не працює сьогодні. І ти такий, як, як? На, на телебаченні, ну, геть воно все інакше. Тому ти проходиш оцей час, і потім, звісно, чим більшою стає твоя аудиторія, чим популярніші стають твої відео, там дуже багато показників. Звідки ця аудиторія приходить? Та? Треба не забувати, що дуже багато українців знову знаходяться за кордоном. Та? Це по-різному впливає на монетизацію Ютуба. Просто український ринок Ютубу не дуже цікавий, та? Він його так пригнічує. Тому це теж непростий шлях, щоб вийти на певний рівень.
Що б ви порекомендували тим, хто планує зараз зайти в це море, навіть, я б сказала, океан інформаційного простору, ютуберам, початківцям, блогерам, з чого починати і яка ваша формула успіху?
Є дві великі різниці. Я не знаю, чи скажуть вам про це інші блогери чи ні. Ті, хто почав або продовжував під час війни, ви маєте розуміти, що все одно, як би це цинічно не звучало, ми війшли в цю хвилю. Це коли всі російськомовні, тим паче українці, так чи інакше зайшли в YouTube. Він був в рази і рази менший український сегмент, аніж до початку повномасштабного вторгнення. В силу різних обставин, і телебачення, і загальнонаціонального марафону, і так далі. Ну і Телеграм це теж стосується, він зараз переживає бум. Тому, чи можна буде в такий самий термін, як в нас, повторити такий результат, я скажу, що, скоріше за все, ні.
Як кажуть, двічі в одну ріку не війдеш.
Не війдеш. Війна просто пушила Та, в кого було там півмільйона, зараз в них під два. В кого там в нас було сім тисяч, тому що це був мертвий YouTube-канал, на якому просто викладалася одна із програм, яку я випускала на прямому. Та, і от ми фактично там, хай це буде старт там від семи тисяч, та я не буду говорити, що з нуля, але отак ми доросли. Але це був такий період, зараз ми теж бачимо шалені зміни. Але це жодним чином не означає, що цим не треба займатися. Просто треба обов'язково, якщо ви кажете про пораду, то моя порада обов'язково не бути схожими. Та всі, ще раз я підкреслюю, в Ютубі більше немає унікального контенту, немає унікального гостя, немає унікальної рубрики. Всі однакові. От в мене, мене запрошували там на один харківський телеканал, те теж вони там запускалися, що робити, і кажуть, от ви ж всі однакові. Я кажу, так, по суті, ви праві, ми всі однакові, але ми з вами подивимось на результати, і ви зрозумієте, що значить суть в тому, як ти це робиш, та? Це те, як ти готуєшся. В мене, наприклад, не буває лінійних питань. Я не відкриваю стрічку новин, я не обираю десять питань, бо я буду сама, вибачте на слові, блювати від того, що я їх задаю. Я маю годину прожити, а не заснути. Та, щоб воно було цікаво і динамічно. Я маю підготуватися, я завжди так пишу свої тексти, чи готую свої включки. Мені має бути цікаво. Якщо мені не цікаво це слухати, то чого це буде комусь цікаво? Та? Я ж там не для мами з татом працюю. Тому обов'язково це має бути персональний підхід. Що ти хочеш сказати? Що ти хочеш? Бути просто популярною і відомою? Ну, воно так не зростає. Якщо ти вкладаєш в це сенси зі своєю харизмою, зі своєю подачею, зі своїми нюансами, це супер. Е, обов'язково все одно, хай ми будемо топтатися на одному місці, але людина має привносити свої е, якісь родзинки. В мене це вийшло ненавмисно і спонтанно, коли ми почали робити російську антипропаганду, якої теж велика кількість в українському Ютубі. Я просто, ну, я, я люблю гримасничати, я люблю, щоб це було емоційно.
Це органічно у вас.
Та, тому і воно так пішло. І люди знають, що якщо ми хочемо там на суху викладку, ми подивимось оце. Якщо ми хочемо російськомовну аналітику на цю тему, це буде оце. Хочемо хлопчика, хочемо дівчинку, хочемо ту, яка кривляється, о, ми підемо до неї. Тобто люди теж запам'ятовують. І у кожного має бути обов'язково своя фішка, не повторюючи. Я дивлюсь на своїх колег, які зробили один в один, як в нас. Ну, тобто я кажу не про схожість, а про те, що вони відкрили наш YouTube-канал і сказали, ми будемо робити, як вони. Вони забрали наших гостей, вони забрали наші рубрики, вони забрали всю подачу, але ми знову можемо порівняти цифри. Вторинне нікому не цікаво. Тобі не обов'язково бути Луї Вітоном. Ти можеш бути фантастичним українським брендом Качоровська і розскупатися, і бути суперпопулярним. Просто тому, що ти унікальний.
Треба свою нішу, власне, знайти.
Та, по свою якусь унікальність. І от коли ти її знаходиш, коли ти робиш це з любов'ю, з віддачею, воно обов'язково вийде. Ну і то, ми з вами зараз говоримо про е, інформаційну сферу. Та? Блогерство, воно може бути будь-яким. Хтось може сконцентруватися, я дуже люблю Бомбардира, він теж робить е, воєнний контент, але він ще їздить на передову, він спілкується з гостями, які ну, там, е, нам там, в силу різних обставин можуть відмовити.
Він спілкується з ними, отут він їх знімає, їхні історії, це якісь там просто неймовірні хлопці, та, і теж суперпопулярний. Ми не конкуренти, але в нас однакова там плюс-мінус сфера. Та?
Або погляди.
От. Він вибрав свою унікальну подачу, все. Тому головне, щоб це був персональний, персональницький підхід до того, що ти робиш.
Олено, дякую вам за цікаву розмову, сповнену сенсами.
Дякую.